І тепер, Олександре, ой, то, про що ми з тобою говорили, про проблеми, ти вже трошечки починав. І сама перша проблема, що вже Олександр говорив, що, на жаль, селяни, які б вони, навіть якщо грамотні, з двома вищими освітами не скористувалися, не контактували з цією темою, без державної, без підтримки складно. У нас є деякі дорадчі служби наші, які просто спеціалізуються на сімейному фермерстві, які є доками в цьому. Ну, зокрема, Львівська аграрна дорадча служба, Іван Паньків, крім того, що він мій бос в асоціації, як президент асоціації, він ще й директор Львівської аграрної дорадчої служби, і він буде розповідати про це в нас останній день, за чим можна звертатися. Але ну, ті сімейні фермерські господарства, які є на Львівщині, не побоюся сказати, що абсолютно більша частина створена за підтримки, за участі Львівської аграрної дорадчої служби. Те ж саме можу сказати про оцей проект «Сімейні молочні ферми», де працює Олександр. От це мережа така по всій Україні, пане Олександре, на 16.06 про кластер молочний Укрмілкінвест. Ваші колеги, ви долучаєтеся і розповідаєте про свою практику. От, тепер, тобто, не готові самостійно створити, то Олександр вже постійно говорив, треба користуватися консультантами. Олександре, давай про правові бар'єри, я вже віддаю тобі, ти тут знаєш краще за мене цю тему.
Добре, трошки попробую. Ну, розслабився трошки, але все-таки
Так, можна. <laughs> Ми вже взагалі-то про цю говорили, про четверту групу найманих осіб. Я думаю, ми можемо це пропустити.
і все ж таки те, про що ми говорили, і я вважаю, що можна було б десь трошки, ну, пошукати якісь компроміси, можливо, із Міністерством фінансів, з податковою службою, які, перше, це стосовно найманих працівників.
Так.
Я вважаю, що варто було б, тому що, ну, вони є дійсно специфічні, скажімо, там внесення якоїсь гербіциди, може, не кожен це може робити, навіть за станом свого здоров'я не кожен фермер може робити. Скажімо, доїння худоби – це досить одне діло погодувати, там свиням дати їсти все, а друге діло подоїти худобу не кожен може зробити. Тобто іноді виявляється, що або вести той самий бухгалтерський облік, виявляється, що все-таки краще, на мою думку, краще було б, щоб це було узаконено, щоб могли для виконання певних робіт наймати, законно наймати людей, аніж шукати якісь, бо ж все рівно шукають, все рівно шукають, все рівно знаходять можливості наняти тих людей, і все рівно ці роботи виконуються, але з того ніхто не виграш, і в першу чергу не виграш і бюджет. От, ніби воно заборонено, ніби його немає, але насправді воно є і насправді воно нікому користі не дає.
Дякую, Олександре. То Олександр, пані Світлана нам поставив таку з вами задачу по підготовці змін до законодавства про фермерське господарство в частині сімейних фермерських господарств. Я правильно зрозумів, Олександре?
Ну, власне, я вам хочу сказати, що свого часу нами було ініційовано зміни до податкового кодексу, був проект закону 3848, яким ми намагалися врегулювати це питання. Там було дві норми: зменшення нижньої межі для створення фермерського господарства, яке може бути платником податку четвертої групи, і, власне, питання врегулювання цих найманих осіб. На жаль, цей законопроект знятий з розгляду. Єдине, що дослухалися наші законодавчі мужі, що цю межу, яку ми пропонували 1 гектар 0,5 зробити, вони ще зробили меншою, тому що зрозуміло, що для заснування фермерського господарства, яке би могло би бути платником податку четвертої групи, ну, не в усіх регіонах достатньо, особливо в гірських, да, землі, це єдина норма, яка прийшла.
Землі.
Тому тут, в принципі, власне, видумувати велосипед не потрібно, а законопроект є на сайті Верховної Ради, тут його просто треба взяти в руки і піти, мабуть, до тої людини, яка зможе повпливати на наш аграрний комітет, який, власне, має би і лобіювати це питання.
Добре, колеги, я бачу, ми вже втомили наших ветеранів сьогодні трохи такими розумними розмовами. Ще, колеги,
Хто зараз голова комітету сільського господарства в Верховній Раді? Чайківський?
ні.
Ні, Олександр
Гайду, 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 гайду.
Да.
Ага. А міністр хто зараз?
Сольський.
<laughs>
Сольський, колишній голова комітету.
Ага, добре, дякую.
На замітку, добре, <laughs> домовилися. Так, колеги, ще одне. Звичайно,
Власне, Романа Ярославовича, дивіться, я ще от, коли згадали про комітет, щось мені на думку спало Те, про що ми говорили з вами нещодавно, ті фермери, які мають намір заснуватися, да, не на одній земельній ділянці, а на декількох, мають прийняти для себе виважене рішення щодо того, яким чином оформляти ці земельні ділянки при заснуванні господарства. Мова йде про те, що закон про фермерське господарство не містить норми прямої про те, що земельні ділянки членів фермерського господарства повинні бути передані в оренду фермерському господарству.
Я знаю.
Тобто можна створити фермерське господарство з двох-трьох ділянок з членів своєї сім'ї і спокійно внести їх в уставні документи в статутні і спокійно господарювати. Можуть виникати нюанси при сплаті мінімального податкового зобов'язання і можуть виникати нюанси при отриманні субсидії, яку зараз надає Міністерство аграрної політики за гроші грантодавців. Тому, знову ж таки, звертайтеся до наших дорадників, якщо у вас будуть такі виникати питання, або до мене, або до пана Олександра, або до пана Романа, щоб виважено підійти до прийняття рішення.
Так, колеги, так, ще одне таке проблема, яка в нас є. Ну, в малих господарствах завжди мало грошей і недоступні кредити. І банки, застави нема, обороти маленькі, і банки дуже неохоче йдуть на кредитування. Колеги, вже прийнятий закон про фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. І зараз формується цей фонд. Я, правда, не знаю, як швидко цей формується. Знаєте, в умовах війни складно сказати, як формується, як наповнюється цей фонд. Але що цей фонд означає? Якщо ваше господарство до 500 гектарів, от, то ви можете скористатися, і фонд виступити може гарантом перед банком, гарантувати, що ви повернете ці кредити. От такий фонд є, ще він не працює. Я не буду говорити зараз багато розжовувати, просто щоб ви знали, от, що таке є, таке готується. Я сподіваюся, що з закінченням війни він запрацює. От, поки що просто запам'ятайте собі, щоб ви знали, що є така можливість. От, далі. Ну, це Олександр любить цю тему, що податкові інспекції відмовляють у реєстрації платниками податку четвертої групи. Ну, тут одна порада: треба дотримуватися вимог цієї статті Податкового кодексу України. От, або якщо не знають податкові, то звертайтеся до Олександра, він податковий пояснить. Ну, ти ще якусь пораду скажеш?
Та ні, тут в кожному випадку, якщо от там були випадки, були в нас попередніше звернення, які стосувалися землі, і тут, якщо у вас виникає в чомусь десь розбіжність, все, ви впевнені в своїй правоті, хочете ви отримати земельну ділянку, чи не приймають у вас документи в податковій, там якусь заяву чи що, ви її подавайте і реєструйте цю заяву. Обов'язково реєструйте, обов'язково собі залишайте копію або хоча б сфотографуйте, щоб у вас була на тій заяві відмітка про те, що її отримали. Я, ну, немає, напевно, що такого виїзду десь в село, що коли б люди мені не казали, а я ходив в сільську раду, а я ходив там територіальну громаду, а мені все. Я всіх запитую, ви ходили, ходили, а ви щось писали? Та ні, я прийшов, мені сказали, що йди звідси, нічого не буде, все. Я розвернувся, пішов. Якщо у вас буде заява, то перше, що є відповідне законодавство, яке регламентує, що вам мають бути надіслана, ви обов'язково в заяві пишіть, що вимагаєте письмову відповідь на таку-то адресу, щоб направили з тієї письмової відповіді, якщо вона незаконна, якась вимога чи податкової, чи вашої сільської ради, чи в чомусь вам відмовляють, ви завжди зможете звернутися, як мінімум, зможете звернутися до суду і відстояти свої інтереси. Якщо ви просто прийшли і вам сказали, ідіть звідси, от вам можуть сказати, та не реєструйтеся, не подавайте заяву на ту четверту групу, та ви що, то там у вас стільки буде проблем, та-та-та-та-та-та. Краще от зареєструйтеся платником другої групи і буде вам щастя. Але ви хочете все ж таки на четверту, напишіть заяву, зареєструйте, візьміть з собою копію. Тоді ви захищені. Те саме землі, те саме будь-чого, коли ви звертаєтеся до будь-якого державного органу або органу місцевого самоврядування.
Ну, я думаю, Олександре, це стосується і твоєї та порада, і того, що податкові інколи відмовляють прийомі заявки на одержання фінансової підтримки на компенсацію ЄСВ. Так, добре, колеги. І отже, колеги, ми так з вами підійшли майже до завершення. У нас ще одне маленьке зобов'язання перед вами. Давайте я пропоную так, створювати чи не створювати сімейне фермерське господарство. Хто що хоче висказатися ще, бо в чаті в нас де активно, а може ми зараз зачитаємо в чаті, що ще ми не відповіли на запитання в чаті, а потім ще одну маленьку презентацію вам зробимо, дуже одну маленьку.
Так, в чаті є про роль територіальних громад, але Світлана відповіла тут, що це інструменти для того, щоб, ну, механізми через місцеві програми стимулювати створення нових суб'єктів для збільшення надходжень для бюджету. Все, більш нічого немає.
Є.
Добре. Колеги, хто ще хоче репліку сказати, ще щось, будь ласка, не соромтеся, або включайтеся, поки я буду говорити. Отже, колеги, сімейне фермерське господарство. Які є плюси? Давайте спробуємо підбити наш підсумок сьогоднішньої розмови. Плюс, ви зареєстровані, ви можете вже заключати договори, офіційні договори там з торгівлею, з постачальниками, заготівельниками і так далі. Скажете, Романе, це не вигода. За готівку і так у нас купують. Правильно? Правильно. Ну, не завжди і купують, тому що торгівельні мережі не завжди хочуть купувати за готівку. І як правило, не хочуть.
Ні, це є вигодою, да, це є вигодою, тому вже по-другому тебе будуть восприймати. То ли просто ти там дома вирощуєш там, допустим, ті овочі, то ли ти вже маєш якийсь все одно статус.
Так.
Я думаю, це є вигода.
Да, дуже добре, пані Олю. Далі, ви маєте доступ до програм державної підтримки. Це також великий плюс, бо своїх грошей завжди мало. Один бізнесмен великий казав, тільки дурень робить бізнес на своїх грошах. От, але ну, до розумних нам ще треба інколи доростати. От, тому доступ до програм підтримки – це дуже важливо. Додаткова підтримка від держави, ви маєте якісь пенсійні гарантії. Я розумію, що в теперішніх умовах пенсійні гарантії мало кого спокушають, особливо в молодому віці. Але це все ще також. Я ще би що додав. Програма міжнародної технічної допомоги до цих плюсів. Ми всі розуміємо, що найближчі роки ну, бюджету в Україні великого не буде на підтримку. Тому програми міжнародної технічної допомоги є дуже важливими. І ще одне. Я сподіваюся, що найближчим часом нам стануть доступні фонди Європейського Союзу, структурні фонди Європейського Союзу. А там, якщо ти не вмієш написати і подати заявку, якщо ти не зареєстрований, якщо ти не в реєстрі, до цих коштів не достукатися. Тому це також ще дуже важливий момент. Ми вже з колегами обговорювали, що ми, напевно, відкриємо школу таку ще окрему фандрейзингу. У нас була така школа, тобто як шукати ресурси. У нас з вами буде підготовка заявки на отримання гранту фандрейзинг. Тому, я думаю, це вам буде корисно. Отже, плюси зрозумілі, є й мінуси. Треба вести облік. ФОП – це також облік. Я ФОП вже більше 20 років, більше 20 років. Знаю, що це таке також. От, треба бухгалтерський облік якийсь вести, якийсь управлінський облік, податковий, гроші треба рахувати, бо пан Мороз, по-моєму, наголошував, що ФОП відповідає всім своїм майном за зобов'язаннями. Ну, треба платити податки і збори.
І якщо ми хочемо працювати з мережами, то треба дотримуватися вимог безпечності харчових продуктів, якості ну, безпечності в першу чергу, якість це суб'єктивно, цих вимог, бо ваші закупівельники мережі ставлять свої вимоги, ставлять свою систему стандартизації. Чи є альтернатива? Ну, ви можете далі сидіти собі, копатися, возити на базар щось і так далі. Але коли ви розростаєтеся, доростете до більшого або хочете більшого, вас, ну, на мій погляд, альтернативи нема. Пані Юля щось хоче сказати, так.
Роман Ярославович,
Я зараз, зараз, бо пані Юля, бачу, щось хоче сказати.
да, добре.
А вибачаюся, а створити ще власну торгову марку?
Торгова марка – це зовсім інше. Торгова марка повинна комусь належати.
Брендування. Да.
От, і торгова марка – це не юридична особа, це не суб'єкт господарювання. Торгова марка – це документ, який підтверджує вашу власність на певне зображення, на певну продукцію. Це не торгова марка – це не бізнес, це додаток до вашого бізнесу.
Ну, я кажу, додаток, як додаток.
Та, але це не альтернатива. Це ви фермерське господарство, там Ігор Плюс, але ваша торгова марка, наприклад, ну, файна ягода, умовно.
Ну, так.
Бо це трошки інше. Я думаю, коли ми з вами почнемо працювати, бо ми будемо продовжувати працювати, ще раз кажу, ми ще раз вас будемо мучити запитаннями, опитуваннями, що вам більше потрібно. І якщо вам буде потрібен таке навчання по торгових марках, будь ласка, не соромтеся також про це сказати. Але я думаю, давайте перше створимо бізнес, налагодимо його, а потім вже будемо думати про торгову марку. Хоча, чому б і ні?
Ну.
Та, пані Юля, ви щось хотіли сказати, чи я помиляюся?
Ні, ні, все гаразд. Дякую.
Пані Світлана, прошу.
Так, я хотіла сказати, я дивлюся на цей слайд в питанні, чи є альтернатива, сплата податків і зборів. Я хочу сказати, що, власне, ідея створення цієї форми, вона не полягала в тому, щоб загнати, скажімо, там, дрібного виробника в якийсь податковий тягар. Навпаки, була ідея спрощення ведення і того ж обліку діяльності, бо тому що там не передбачається там таке ведення бухгалтерського обліку, як у юридичних осіб і так далі, і так далі.
Кабалу.
Тут я хочу наголосити, що з 1 січня цього року податковим кодексом запроваджено новий вид податку. У нас держава дуже чемно відноситься до наших громадян і намагається всіляко покращити стан нашого бюджету. Тому зараз у нас з 1 січня 2023 року введено мінімальне податкове зобов'язання. І отут от буде виникати питання у тих, хто має земельні ділянки сільськогосподарського призначення, тому що ті, хто намагатимуться їх отримати або взяти в оренду і створити сімейне фермерське господарство, це одна історія, а ті, хто має земельні ділянки, земельні частки паї або земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства, вони підпадають під статтю Податкового кодексу про сплату податку на доходи фізичних осіб, де чітко записано так, яка гранична сума реалізованої продукції не підлягає оподаткуванню. Але я точно знаю, що в 80% випадків місцева податкова чудово знає, хто куди що реалізує і в яких обсягах, і тому іноді краще не грати з державою в ці ігри, а просто офіційно зареєструватися, сплачувати податки. Це окрім того, що ви можете, як то сказав наш учасник, і зареєструвати власний бренд, під ним реалізувати свою продукцію, і спокійно впроваджувати сертифікати безпечності якості сільськогосподарської продукції, виходити знову ж таки на і міжнародні ринки свого часу. Тобто тут треба просто зважити всі за і проти, і, звичайно, не забувати знову ж таки, що сімейне фермерське господарство, як будь-яке господарство, це бізнес, це підприємництво і це ризик.
Так, і дякую, пані Світлана. І колеги, так, бачу, що Світлана Павленко, як менеджер програми АПД, ви добре знаєте, що це не так, дивив свій відеозапис робота АПД робочої групи. Так, добре. До речі, по МПЗ, по мінімальному податковому зобов'язанню, ми разом з нашими колегами з Асоціації ОТГ готуємо на десь 20-х числах, я зараз не пам'ятаю якого числа, окремий вебінар. Якщо захочете, підключайтеся, ми скинемо вам посилання на цей вебінар. І дуже коротко, колеги, ми не будуємо ілюзій, що навіть за 4 години, 4,5 години роботи ми все викладено про сімейне фермерське господарство, всі нюанси. От, ми розуміємо, що це нова тема, в яку треба входити. Тому я вже Світлана говорила, пані Світлана, на початках, ми підготували посібник про сімейне фермерське господарство без статусу юридичної особи. Посібник, який зорієнтований на ветеранів і ветеранок, бо там є викладені особливості, які стосуються ветеранів і ветеранок. Цей посібник пані Світлана вже вам розсилала. Кому не розсилала, ще раз зголосіться, вона розійшле вам. Зголосіться, вона скидала там, пані Світлана скидала лінк, куди зареєструватися, і ми за цією адресою вишлемо всім обов'язково. Ось те виглядає наш посібник. От він поки що в електронному варіанті. Скажу вам, чому в електронному варіанті, тому що ми хочемо ще апробувати його, можливо, якісь там недоробки будуть, ще щось, можливо, ви щось скажете не так, щось хочете додати і так далі, а є що завжди що додати. Ми залучили доволі великий колектив авторів, ви бачите тут три з них серед вас, Березюк, Корінець, Павленко. Ми залучили практиків з земельних відносин, з управління, це пані Людмила Гончаренко, заступник директора департаменту Львівської облдержадміністрації ПК, пані Алла Кальніченко, яка буде проводити з вами земельний тренінг, семінар, Микола Йосипович Малік, академік, гуру в кооперації в сімейному фермерстві, ну і наш президент Паньків Ярослав. Ми сподіваємося, що цей посібник буде вам цікавим. Ви бачите, ми тут розписали все, ну, ми намагалися розписати максимум. Звичайно, є ще що додати. От. І що таке сімейне фермерське господарство, і законодавство ми розшифрували, і яка підтримка, де є, де можна отримати, і не лише фермерського господарства, і як використати підтримку для ветеранів, щоб розвивати сімейне фермерське господарство. Тут є окремий розділ, що стосується оподаткування сімейних фермерських господарств. Алгоритм заснування, який ми з вами так швидко пробігли, сьогодні тут можна детально бачити наших 8 кроків на шляху до створення сімейного фермерського господарства. Про земельні ділянки є, як працювати сімейному фермерському господарству, як закриватися також. І ми ще зробили такі додатки, витяги, щоб ви не шукали з законів, які найчастіше використовуються, а також якісь окремі документи, як податкову декларацію, типову форму договору і так далі. І ще один нюанс цього посібника, якщо ви звернули увагу, що тут навіть це файл PDF, всі лінки активні. Наприклад, якщо йде мова про сімейний кодекс, ви просто можете натиснути на цей лінк і сімейний кодекс, перейти на сімейний кодекс, працюючи одночасно з посібником. На закон про фермерське господарство лінк активний. Тобто ми зробили так, щоб вам було дуже зручно користуватися оцим посібником. Я сподіваюся, що я знаю, що ми вас дуже втомили сьогодні, що накидали вам по саме нікуди сьогодні інформації. Я сподіваюся, що так, Роман Ярославович, голова Городненської громади Одеської області, після 16-18.05 прямо місця собі не знаходить, та тільки думає, як СФШ конструктувати. Не зрозумів. Ну,
Роман Ярославович, можна я доповню трошки ваш попередній звіт?
зараз. Да, тут пишуть, пан Страдницький пише, що вишліть посібник на пошту.
Угу.
Да, якщо, лише пане Ігоре і пане Сергію, найкраще буде, якщо ви перейдете за лінком, зареєструєтеся, тому, але ми скинемо вам обов'язково на пошту. Так, пані Світлана, прошу.
Так, да, оскільки я не тільки аналітик Асоціації дорадчих служб, а й експерт проекту німецько-український агрополітичний діалог віднедавна, да, Я хочу сказати, що наш проект теж долучився до розробки цього посібника, який називається «Абетка фермерства для ветеранів війни». І для чого це було зроблено? Ми зараз працюємо у 5 регіонах з 8 пілотними громадами. Наш проект не є грантовим, наш проект є консультаційним. Ми працюємо з громадами в тому контексті, що проводимо навчання для представників громад, які в майбутньому мають стати аграрними радниками. Тобто це таке перше джерело отримання інформації для жителів сільської місцевості. Це перше джерело для отримання базової інформації для підприємців, які вже діють, і для тих, хто хоче створити суб'єкт підприємницької діяльності. Ми намагаємося цей проект в майбутньому поширити на території всієї України, оскільки ми розуміємо, що розбудова мережі передачі знань та інновацій, яку, власне, очолює Асоціація сільськогосподарських дорадчих служб, вона повинна починатися знизу. І сьогодні ми працюємо до питання, ми працюємо у Полтавській області з двома громадами, ми працюємо в Одеській області з двома громадами, ми працюємо в Івано-Франківській області з двома громадами, одна громада з Вінницької області, одна громада з Київської області. Ці громади були обрані відповідною асоціацією, запропоновані, скажімо, для роботи з ними. До чого я це кажу? Якщо ви маєте якісь питання до того, щоб отримати якусь базову інформацію, і, можливо, не завжди маєте доступ до інтернету, не завжди маєте час навіть, щоб знайти інформацію, не встидайтеся піти до своєї територіальної громади, там точно є представники, які володіють інформацією, як мінімум вони знають, де знайти інформацію, вони зможуть вам порадити. Тому що всі оці семінари і вебінари, які сьогодні проводить проєкт, в якому зараз ви приймаєте участь, це все дуже чудово, але не завжди можна знайти час навіть на те, щоб переглянути якесь відео. Тому я думаю, що сьогодні наші територіальні громади, які, в принципі, вже зрозуміли, що єдиним таким ресурсом, яким можна не просто розпорядитися, а на якому можна заробити, це є землі сільськогосподарського призначення. Ми сьогодні їх навчаємо стратегічному плануванню для того, щоб, власне, вони змогли у майбутньому збільшити надходження до власних бюджетів. Тому, якщо у вас є така, серед вас, можливо, виникне такий неформальний лідер, який зможе запропонувати у своїй громаді створення такого так званого аграрного радника, то ми Залюбки в майбутньому попрацюємо з вами. Дякую.
Дякую, пані Світлано. Шановні колеги, отже, ми сьогодні з вами так коротко поговорили, коротко 4 години майже про сімейні фермерські господарства. Я сподіваюся, що ми старалися в крайньому випадку, щоб у вас залишилася інформація. От, тому чекаємо вас завтра.